Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Це неліквідна крипта. Ми починаємо свіженькі відкупи. Тут як тут є для вас декілька крутих проєктів, які треба відкуповувати зараз, тому що риночок то зараз не дуже стабільний. Альта, щитки, мемкоїни, все нахер просідає і все можна ловити і робити ікси. Поїхали. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, ну що ж, по класиці розпочинаємо з тих проєктів, котрі підписники самі рекомендують. Мов, типу, я це відкупляв, це люта щитина, треба її зайти і взяти. Трішечки вище, ніж ми звикли бачити об'єми, 245 тисяч, але це означає, що попри це все, у нас є великий шанс щось тут заробити, бляха. Тому виділяємо свої кровно зароблені 20 доларів на цей проєкт і забираємо його собі. Так, 20 баксів полетіли. Окей, 20 баксів є. Ми відкупили по 24 центи. Ми бачимо, що буквально недавно цей проєкт відстрелював практично на X2. Я перший ордер таки і буду розміщати саме на такому рівні. 40 центів на перший ордер у мене однозначно йде прямо зараз. По класиці це буде цілих 25% від загального об'єму. Тому одразу ж ми копіюємо це все. Так, це в нас виходить 20 токенів на 8 баксів. Ну, чесно кажучи, я вам одразу скажу, мені це не подобається, це надто мало. І давайте дивитися рівень повище. Ну, давайте там на пікові було 50 центів. Давайте спробуємо 50 центів. Окей, 50 центів більш-менш підходить, за 25% ми зможемо забрати половину інвестованого. Тому закидуємо. Перший ордер пішов. А наступний ордер також 25%. Ну, якщо ми вже на 0,5, то далі пропоную накинути 0,7. Профіт буде одразу ж таки видно, що невеликим з цього проєкту, але знову ж таки повторюсь, що великий шанс того, що цей проєкт буде зафіксовано. Третій ордер це 90 центів, принесе нам 18 доларів 46 центів, і це вже буде, звісно ж таки, чистий прибуток. Відправляємо ордер і останній, звісно ж таки, ми валимо хай, там, наприклад, 1,5 долари.
Це прям хайовий такий рівень буде для цього проекту. Він оновить свої хаї і покаже крутий результат. Але по прибутку все рівно буде мало. Це лише принесе 30 доларів. Тобто загальний прибуток по цьому проєктові з інвестованих 20 поверх принесе десь баксів 50-60, що, звісно ж таки, достатньо мало. Але що маємо, те маємо. Йдемо далі. Наступний проєкт, знову ж таки, від підписника, від пасворда. Тобі привіт, якщо дивишся, маєш дивитися обов'язково. Skylop називається. Дивіться, проєкт достатньо дорогий, по 83 центи наразі торгується. Знову ж таки, іде в боковикові, тобто ціна плюс-мінус достатньо нормальна. А відкуповуємо на свої кровні 20 доларів. Забираємо. Так, у нас виходить 24 практично токени. Небагато, 25% це всього-навсього 6 токенів, які ми відправляємо на продаж. І, відповідно, тут також буде профіт не надто великим. Але перший ордер ми будемо ставити по хаях, це 1 долар 30 центів, що в свою чергу принесе нам трішки менше, ніж половину від інвестованого, а саме 7 доларів 77 центів. Відправляємо цей ордер. Так, наступний ордер ми по тій же позиції ставимо десь, ну, на 1,8. Я хочу хоч щось заробити. Так, і це практично відбиває вже інвестоване. Тобто два ордери мені потрібно зафіксувати, щоб забрати те, що я туди закинув. Але знову ж таки, по долару 80 цей проєкт жодного разу не торгувався. Тому, звісно ж таки, тут є достатньо великий ризик. Наступний ордер виставимо на 2.2. Це принесе 13 доларів, і з цих 13 доларів якраз таки з'являються перші 10 доларів чистого прибутку. Так, і останній ордер ми розмістимо по 2 долари 90 центів, що також принесе нам плюс 17 доларів чистого прибутку в копілочку. Наступний проєкт Bitcoin Cats, знову ж таки мемчик. А ми таке любимо, на мемчики ми можемо виділяти, але знову ж таки нагадую, що на меми ми виділяємо від 3 до 10 доларів, тож тут буде трішки менше, мабуть таки. Хоча, можливо, зараз подивимось, проаналізуємо. Дивіться, лістинг, лютий памп, доволі, до речі, непоганий памп, і памп реальний. Ну, типу, по 1,5 цента цей токен може вартувати, особливо, коли подивитись на його об'єм і побачити, що він зараз проторговується на 250 тисяч. Беремо його на 20 баксів, а після лістингу пішов на спуск.
До речі, 23-го року проект. Пішов трохи в боковичок і зараз підріс. До речі, підріс знову ж таки достатньо непогано. Він знову ж таки скастив 0, вийшов знову на 1 цент, і я думаю, ми беремо все-таки на 20. Так, беремо на 20 баксів. Сьогодні у нас буде все по 20. Так, тут ми, до речі, хоч щось прикупили. 2512 токенів у нас виходить. Ідемо в лімітку і продаємо. Так, перший ордер я і ставлю по останньому хаєві. Так, 1,2 центи, 25%. Ну, ні, слухайте. Знову ж таки, бачите, мені не подобається те, що я отримую з такого графіку, з такого проекту за перший ордер. Мені це однозначно не подобається. Давайте хоча б поставимо 1,9 центи, що в свою чергу принесе нам трішки більше, ніж половину від інвестованого. Це вже щось. Тому відправляємо цей ордер. Так, і далі вже включаємо фантазію, так як хаї не були оновлені, а це у нас мемчик, і ми знаємо, що такі проекти можуть добряче летіти. Перший ордер я поставлю на 5 центів. Цей ордер вже нам принесе 30 баксів, що в свою чергу дає вже приємний прибуток. Відправляємо ордер. Далі ми поставимо ордер на 7 центів. Це нам принесе вже 44 долари. Також відправляємо його. Так, і у нас залишився ще один ордер. І цей ордер ми поставимо, давайте, на 12 центів. 12 центів принесуть нам 75 доларів. До речі, так, відправляємо ордер. І поки я не забув, не забудь написати коментар під цим відео, і кращий коментар отримає 50 доларів на гаманець USDT, якщо останній ордер буде зафіксовано. Ідемо далі. Проєкт номер 4 називається Marinada. А проєкт в мережі Solana, який відповідає за стейкінг в цьому блокчейні. Так, відкупаємо на 20 баксів. По класиці все робимо. Проєкт виглядає перспективним, ви тільки подивіться на цей графік. Не знаю, по-моєму, кайфово. І дуже вдало ми його беремо саме зараз, коли він пішов на корекцію після 46 центів, а це означає, що ми можемо зробити X2 ось, бо він пішов разом з бітком вниз. Це просто суперово. А в перспективі ми можемо очікувати 60 центів мінімум. Тому відкупили і йдемо продавати. Так, 25 центів. Окей. 25 центів я хочу поставити на 45 центів.
Так, окей. Виходить 9 доларів 54 центи. Те, що я вам і казав, що ми будемо відбиватися дуже швидко по цьому проєктові. Далі 65 центів. Це принесе нам 13 доларів і перші 3 долари прибутку. Туди його. Так, а далі в нас по графіку, що він мав? А по графіку він мав, це були пікові. Так, 70 це були пікові. Отже, далі ми можемо поставити там, наприклад, долар 20. На ще 25% це нам принесе 21 долар. Відправляємо. І останній ордер, я думаю, на півторашечку. Півторашечку проєкт серйозний, може затягнути. Це нам принесе 37 доларів. Бачите, сьогодні більш-менш скромні такі проєкти, але максимально реалізуємі. Ці проєкти можуть фіксуватися ближнім часом максимально швидко. Наступний проєкт Dust Protocol. Це проєкт, який відповідає за NFT-шки. У проєкта все дуже погано. Це максимально ризикована інвестиція. Проєкт зараз наближений на те, що він може оновити свої найнижчі показники, що означає все дуже погано. Але мене, знаєте, радує ось цей відрізок на графіку. В 23-му, ну, з 22 на 23 рік він показав, що він з жопи, в яку він так само спустився, просто тут відрізок трішки більший, може вилетіти ось так на цілих 3 долари. Тому що це NFT-шка, і ми не знаємо, що з NFT буде ближнім часом практично. Розумієте? Тому я пропоную закинути в цей проект. По маркету відкуповуємо на 20 доларів. До речі, це п'ятий останній проект на сьогодні. Так, забираємо. І дивіться, що ми робимо. Ми поставимо 50% на ордер в 68 центів, що має нам принести окуп. Так, 68 центів на 50. Так, і це нам принесе 24 долари 88 центів. Тобто ми забираємо тіло і отримуємо невеличкий прибуток. Влаштовує. І залишок в 50% ми закидуємо на ордер, з якого він обвалився, тобто на 2 долари 40 центів. І це нам принесе прибуток у розмірі 87 доларів. Чи відбудеться цей камбек знову, як ми бачили тут, я не можу знати. Але якщо він відбудеться, це буде приємний прибуток з цього проєкту.